Бархатні складні. Подивіться на цю красу, велич, можна сказати. І, до речі, по дуже доступній ціні. Такий складень буде коштувати 540 гривень. Подивіться на цю літографію. Це дуже-дуже якісна літографія. Вона імітує позолоту ікон. Це декоративна така рамка пластикова в колір золота. І бархатний чехол, який можна закрити і взяти з собою будь-куди. Ну, велика, звісно, але у нас є менші варіанти, які можна брати з собою в дорогу. Ці ікони можуть бути як вінчальними іконами, можуть бути просто вашими іконами для вашого дому, можуть бути іконами для благословіння дому, можуть бути для освячення вашого дому. Тобто в будь-які ваші життєві потреби ці ікони можна використати. До речі, ці іконочки виймаються, це дуже зручно, наприклад, при благословенні молодих, і можна назад вставити і розмістити вдома там, де вам потрібно. Замовити таку ікону чи якісь інші варіанти ви можете, перейшовши на сайт «Іконна Лавка», обравши категорію «Бархатні ікони», і обираєте собі той варіант, який вам найбільше подобається. Кольори є різні. Переходьте, ознайомлюйтесь, обирайте.